Вітаю, друзі, вітаю, Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, понеділок, і вийшли дані, да, ну такі напів, напівтаємні, але е, росіяни за березень місяць звернулися до наших військових і інших наших відомств, і інших наших, по іншим нашим телефонам, щоб здатися в полон. За місяць біля трьох тисяч звернень. Це тільки звернень здатися в полон. Виходили якось, знаходили телефони і так далі, і так далі, і вирішували, як це. Ви розумієте? Біля трьох тисяч. Це не, це не просто так. Якщо ми раніше там за місяць брали, ну, п'ятсот, а то й триста, а то там один місяць було там сімсот п'ятдесят, то тут три тисячі тільки звернень. А ще ж поточні були здачі в полон. Так що все нормально. Все нормально, вони, вони щось знають, вони щось відчувають, друзі. А ще е, появилося, не то що появилося, а пішло багато здачі в полон разом з якоюсь технікою. Ви ж пам'ятаєте, що ми там і винагородження об'явили за техніку. Так що все йде нормально, в Росії все в порядку, все йде по плану. І Мішустін навіть закрив свободний виїзд із держави всіх чиновників. Подивимося, як це буде. Знаєте, що мені там у них подобається? Що е, там тільки по його дозвілу. Ось це під час війни я вважаю правильним, хоча вони, блін, але зробили тут правильно. І у нас так потрібно робити. Тільки по дозволу Шмигаля. Все. А то ми ніколи не можемо знайти, хто ж відпустив, а чому ж відпустили, а як відпустили, а хто винний, а чиє факсиміле, а я не підписував, а я не робив. Ні, ось коли буде один, тоді все. Оце перше таке рішення, яке я кажу за Росію, що мені це рішення подобається. Друзі, яке подобається те, і велика вам подяка, що ви донатите на нашу армію. Хоча так, є всплески, є більше-менше, як казав мій друг, як це не прискорбно, але коли нас обстрілюють всю Україну, пожертви і донати в рази виростають. Як тільки у нас стає тихо, спокійно, то хай там хлопці і в мокрому сидять, і в одних шкарпетках бігають, і сплять на землі, в муляків, і всьому.
На Донбасі холодно, щоб ви розуміли. Холодно. Холодно, я ще раз кажу. А там уже кожного справа. Йдемо, йдемо, друзі, далі. Е- <clears throat> Микола Тищенко заявив, що на нього була, от що на нього було скоєно замах, що безпілотні, лісова якась мафія, безпілотникам скинули на машину гранату, граната згоріла. Ну, я не знаю, що там було, як там було, це заявив сам Микола Тищенко. Давайте так ми просто залишимо це. Ну, це не заява, ну, органів якихось правоохоронних, це заява самого Миколи. Давайте почекаємо, не будемо кричати піар, не будемо кричати правда. Щось трапилось. Щось трапилось, чомусь машина згоріла. Далі ми будемо це все бачити. Чому? Ну і ще. Е- Російська Федерація розбила міст. Міст е- в Чернігівській області, да, ось там щас, я щас, е- чи, да, в Чернігівській області через річку Судоть. Е- вони пояснили, дивіться, вони вистрілили зі своєї території по мосту, який знаходиться на нашій території. І начебто, що по цьому мосту в Брянськ їдуть якісь диверсанти. Та не диверсанти. Те, що було, то було, то заїхали туди російські громадяни, які зараз знаходяться в Україні. Розумієте? Туди ж не заїхали українські громадяни чи білоруські, російські громадяни, які воюють в Україні проти Росії, але вони росіяни. Але і те, що вони розбили мост на нашій території, знаєте, чесно, я вважаю, що спокійно зупинитись, не біжати, пройде час і розбити мост на їхній території. Ну, це треба зробити. Ну, люди повинні розуміти, що якщо ти зробив там так, то у тебе буде також так. Я єдине, що проти, звісно, вбивства їхніх жінок, дітей, мирних людей. Але якщо тут розрушили електростанцію, і туди треба попадати. Якщо тут міст, і туди міст. Якщо тут же е, залізнична станція, то і там повинна бути десь залізнична станція. Хай це буде поблизу кордону, хай це буде не в Москві, хай це буде не в Петербурзі, хай це буде не в, в Тулі чи десь, хай це буде отут, в Белгороді, Брянську, Ростові. Але Станція на станцію, міст на міст. Розумієте, як повинно бути? Депо на депо, завод на завод. Якщо не буде такого, якщо щось буде по-іншому, то ми тільки будемо плакати. Ось Росія нас обстріляла. Ось так у нас, ось отак от, друзі. Я вас прошу, якщо вам подобається, підтримайте канал, підпишіться, поставте вподобаєчку, розповсюдьте. Розповсюджувати я вас також прошу, допоможіть, тому що я вже в групах в Фейсбуці розповсюджувати не буду. Буду розп-, розполагати свої публікації тільки на своїх двох сторінках в Фейсбуці і в Ютубі. Все. Хто хоче, приходьте, запис-, записуйтесь, підписуйтесь, і ми будемо разом, друзі. Ну так якось, друзі. Що, що, що я хочу ще сказати? Ну, Папа Римський, як завжди, він хоче російському народу заслати пасхальне світло. Це вчора він там розмовляв. Вчора ж було католицьке Пасха, чи Пасха, чи Пасха, чи я не знаю. Так от російському народу заслати пасхальне світло хоче Папа Римський. Ну, хай засилає. Хай засилає. Вони засилають вогонь в Україну, а Папа Римський їм пасхальне світло. Ну, дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері, як зазвичай, о двадцятій нуль нуль буде у нас зустріч. Україна переможе.